Вправа 682. Накресли координатний промінь з початком у точці О. За одиничний вибери відрізок завдовжки 1 см. Познач на промені точки А, Б, С, Д, якщо ОА дорівнює 5 см, ОБ дорівнює 8 см, ОС дорівнює 2 см, ОД дорівнює 4 см. Яким числам відповідають точки А, Б, С і Д? Ну що ж, давайте крок за кроком виконувати. Спочатку позначимо точку О. Беремо і позначаємо точку О. Тепер зараз будемо зображати тоді координатний промінь. Так. Спочатку у цій точці. Так. На початку ставимо 0. Тут ми позначаємо, що у нас буде точка О. Ось вона є. Ну а тепер за одиничний відрізок виберемо відрізок завдовжки 1 см. Якщо 1 см, а будемо вважати, що одна клітинка це 5 мм, то треба дві клітинки, щоб був 1 см. Отже, позначаємо через дві клітинки, тоді у нас буде 1, потім через дві клітинки 2, потім 3, потім 4, потім 5, потім 6, 7, 8, 9, 10, ну давайте ще останній, 11. Є. Тепер ми нарисували координатний промінь і ще раз спочатку у точці О. Зараз треба позначити на промені точки А, Б, С, Д, якщо ОА дорівнює 5 см. Ну, якщо ОА у нас дорівнює 5 см, то точка у нас має бути на відстані від точки О 1, 2, 3, 4, 5 см. Ставимо точку і підписуємо, що це у нас буде точка, відрізок ОА, отже, це точка А. Є. Тепер ОБ має дорівнювати 8 см. Ну що ж, тоді 5, 6, 7, там де 8 ставимо точку. І підписуємо, що це у нас буде точка Б. Тепер відрізок ОБ у нас дорівнює 8 см. Далі ОС у нас дорівнює 2 см. Ну що ж, ставимо тоді від О до С має бути 2 см. Тут ставимо точку.
І підписуємо тоді, що це в нас буде точка С. Є. Далі відрізок ОД має дорівнювати 4 см. Ну що ж, тоді тут де 4 ставимо точку. І підписуємо, що це у нас буде точка Д. Тепер відрізок ОД дорівнює 4 см. Нас запитують, яким числам відповідають точки А, Б, С і Д? Ну, відповідність точок числами – це їх координати. Ну, наприклад, точка А у нас відповідає числу 5, точка Б числу 8 і так далі. Записуємо тоді точка А відповідає числу 5. Так, точка Б відповідає числу 8. Пишемо точка Б відповідає числу 8. Далі точка С відповідає числу. Так, точка С відповідає числу 2. Тепер точка Д. Точка Д відповідає числу 4. Ну що ж, ось таке завдання про точки і їх відповідність числам на координатному промені. На цьому вправу завершено.